Всіх вітаю на своєму каналі. З'їздили, забрали копчення. Он дивіться, що нам накоптили і як накоптили. Воно ще таке, я розрізала, пробувала, не пробувала, просто перевіряла, щоб воно не було сире всередині, бо я звикла до того, що копчення таке більш насичене по кольору. Зараз це все перенесемо і вже вдома все поріжемо і подивимося, яке воно. Як і обіцяла, сьогодні я покажу закопчення і розкажу деякі нюанси, щоб ви <laughs> знали також. Дивіться, яка ситуація. В суботу, коли я домовлялася з людиною за копчення, мені сказали, що 3 доби вони його маринують, і одна доба їм потрібна для того, щоб закоптити. Це була субота. Ну, і я так розраховувала, десь середа на вечір ми будемо його забирати. Була я дуже здивована тим, що мені подзвонили у вівторок в 9 часов ранку, що можете приїжджати забирати. Ось що ми забрали. Ну, по-перше, мене дуже бентежить колір сам цього копчення. Він дуже такий ледь-ледь прикопчене. Ангелочок, ножик принеси мені, будь ласка. Я його вже сало розрізала ще там, перевірила, щоб воно було, ну, якби не сире, так? Воно ріжеться якби, ну, ось, як по маслу. Непогано. Але сама оця ось така прям дубова-дубова, жорстко дубова. Ну, відповідно, що не 3 доби воно маринувалося, в них всього-навсього було 2 доби. Це і на маринування, і на копчення. Перший такий нюанс. Другий нюанс. А ну-ка, хто займається копченням? Розкажіть мені, будь ласочка, коли м'ясо маринується, воно набирається вологи. Відповідно, волога при копченні ця виходить, те, що я знаю особисто. Так, м'ясо втрачає кілька там відсотків, там не знаю скільки при копченні. От в мене питання, скільки відсотків копчене м'ясо втрачає взагалі від своєї ваги не маринованої, а звичайної свіжої? В чому суть питання? Ми привезли оце ось додому, вже якраз був обід, поки я дитину поклала спать, проснулися, вийшли знову до цієї купи розбиратися. Я трішечки була шокована, почала дзвонити там, де ми коптили м'ясо.
Спитати, де ділося м'ясо, того що не все воно в нас тут. Мене заблокували, я не можу додзвонитися. На вечір вони взагалі відключили телефон, бо з різних <laughs> номерів почали дзвонити. Так, попереднє відео, слава Богу, що ми це все знімаємо. В попередніх відео я показувала, що ми таких два шматки балики відправляли і один такий середній, що його не можна розрізати, він такий класний, щоб зразу повісити. Ну, а ось цю горку ми підготували для копчення. Одну ми посмажили одразу, як тільки закололи, друга ось піде. І понарізала ось таких ось баличків. Також на копчення. От, дивіться, який гарнюній такий шмат. Цікаво, скільки він важить. 2600. 2600. Ще один баличок. Що в нас з баликами? Дивіться. 1, 2, 3, 4. Ну, бачите, да, що два балика. Я не знаю, як навіть вони так його коцали. Ну, порізане. 1 і 2. О, так тут навіть і з цим не сходиться, ти бачиш? Там ще й урізали і в довжині. 4 шматка. Ладно, я погоджуюсь, коли два великих шматка розрізали навпіл. Ось один, ось другий. А де <laughs> п'ятий шматок? Дивіться, немає. Немає. Добре, що вирізка залишилась, але вона була одна, вони, ну, її реально розрізати не змогли. Підчеревина. Оце ось два шматки підчеревини. Я клала один кусок, другий кусок, тоді казала іще один кусок, бо я дуже люблю підчеревину. Ну, немає. Підчеревинку. Теж таку гарну. Це ще одна. Це ще одна. Я її просто люблю, тому її багато не буває. Далі вирізка ось така буде. Підчеревини немає. Бочок. Бочок наче весь. Бо він оце отакий був, що порізаний отаким полубоком. Бочок є.
В общем, якщо ви домовляєтеся з кимось за копчення, ви одразу уточнюєте, <laughs> який відсоток м'яса вони беруть собі. Тому що ми заплатили за 22 кілограма 1320 гривень, по 60 гривень порахували. Відвезли 22 кілограма. Ну, щоб без нічого, да? Без брехні, щоб було. Дивіться, 5,5 кілограм. 6100. 600 і 5,5, 11 600 і 5. 16 600 і кіло 200. 16 600, 17 800. З 22 кілограм у нас залишилось. Воно не жалко. Я дзвонила просто <clears throat> перепитати, який відсоток вони м'яса беруть собі при копченні. Ну і хотіла побажати смачного і гарного <laughs> вечора, але не дозвонилася. Ну ладно, може завтра ще раз спробую. Так, давайте по копченню. Я вон тут кусочок одрізала, дивилася. Ну, чесно, воно, бачите, дуже сухе. Прям, ну, дуже сухе. Воно ж зрозуміло, що свинка була, по-перше, свіже, по-друге, я так розумію, дуже мало маринувалося, не так, як треба було. Давай я просто навпіл розріжу. Ну, зовсім сухе. Принеси харчову плівку. Вивід який? Потрібно робити все самому. Ну, пахне воно класно і на смак наче норм. Ось такі шматулі.
Так, з копченням зараз буду розбиратися. Не на продажу, бо багато хто починає писати там продати. Це в нас заготовки зараз всі відбуваються до свят, щоб не використовувати зайві гроші. А ось так з заморозки там достав, воно розморажується і ставиться повністю все на стіл і не купується. В харчову плівку це пообматую і поскладаю, ще там трішечки місця якраз є. А з приводу ребер, вони, бачите, дуже такі ось аж занадто жирні. Що буду з ребрами робити? Ми їх отак порубаємо. Ребра я буду додавати до борщу, коли воно варитиметься. І хто любить солянку, також коптіть собі, буде солянка також дуже смачною. Ну, якось так. На цьому все. Всім па-па!